Тільки в зведеному квадратному рівнянні, тільки коли а дорівнює одному, застосовується наступна закономірність, яка називається теоремою Вієта. Сума коренів – це мінус p або мінус b в старому записі, так як ми записували а, б, c. А добуток коренів – це просто Q, або просто C, якщо з тими, тими літерами, що були раніше. Ну, це зведене квадратне рівняння. Можна спробувати розв'язати теорему Вієта. Сума коренів в нас буде мінус b, тобто мінус три. І добуток у нас буде просто c, просто цей крайній член, це мінус чотири. Добуток яких чисел дорівнює чотири. два і два. Хм. Ну, два і два, три нам ніяк не дасть. І чотири і один. А оце вже потужно. І давайте знаки відкалібруємо. Добуток мінус чотири. Це означає, що це або мінус чотири і один, або чотири і мінус один. Так, різні знаки. Різні знаки в добутку дають мінус. І якщо я візьму мінус чотири і один, це вже підходить. Мінус чотири плюс один – це дійсно мінус три. Все.